Якщо у вас є дуже велика така тривога, паніка, то складіть руки, як показано на малюнку, зробіть ось так метелика або ось так, ви теж могли це бачити, цю вправу. Якщо взяти одну з класифікацій, то є три види – базовий, хронічний і травматичний. Я не сплю вночі, тому що мені сняться нічні жахи, мені сниться війна, мені сниться те, що я бачив, і те, що я не бачив. Отже, що таке стрес? Я думаю, що кожен з нас чув це слово хоч раз. Зараз всюди про це говорять, пишуть, да? І якщо просто простими словами, то стрес – це неочікувана реакція, раптова реакція нашого організму на будь-який подразник, який не є для нас характерним. Тобто ви собі живете, все у вас добре, якийсь є у вас ритм життя, ви щось собі плануєте, і тут бац, раптово щось відбувається. Хтось на ногу вам наступив в маршрутці. Чи ви прийшли в магазин, а там немає тих продуктів, які вам треба. І це вже маленький стрес. І він так трошки спричиняє нам дискомфорт. І, власне, є дуже багато класифікацій, визначень, поняття стресу ввів Ганс Сельє в науковий обіг, і там воно з того часу почалось вивчення цього явища, вивчення цього терміну, що є, що не є. Тому я вам одразу скажу, що ми всі з вами проживаємо в стресі, в хронічному, на жаль, але констатуємо, що є це явище, але є гарна новина, собі можна в тому допомагати. То повністю його позбутись не можна на даний момент, бо є багато зовнішніх факторів, які на нас впливають, але дати собі з тим раду можна. І якщо дуже просто, ви вже написали в чаті, що то не завжди погане явище, то є два види стресу – еустрес і дистрес. Як ви думаєте, який із цих гарний? Одразу підкажу вам, що якщо є ці два слова, то один якийсь гарний, умовно кажучи, а інший шкідливий. Думаю, що ви пишете в чаті, поки пишете, то вам відповім, що той, який нам найчастіше зустрічається, і той, який нам незнайомий, поганий, який шкодить, це дистрес. Його звуть так. Але є й гарний стрес, це еустрес. Наприклад, ви там дружина військового, да, і ви, він раптово зателефонував після довгого часу, коли не телефонував і не виходив на зв'язок. Чи ви дізналися звістку, там, що ваш населений пункт де окупували, до прикладу. Чи вам на роботі дали підвищення і премію? Чи подруга зателефонувала, запросила на каву, зробила щось там, якісь смаколики, ви гарно провели час. А чому ці всі явища я назвала стресом? Тому що вони раптові і неочікувані, так? Навіть коли ми довго чогось чекаємо, у нас на це очікування йде багато енергії, сил, ресурсів, але коли стається те, до чого ми дочекались, це теж може бути не завжди раптово. І, власне, це тому стрес. Але він гарний, тому що він приносить е, певні позитивні зміни в нашому житті, да, вплив на нас має, на наш стан, на наше здоров'я, на наші відчуття, стосунки і так далі. Тому ви абсолютно вірно в коментарях написали, що еустрес – це гарний стрес, а дистрес – це такий, той, який нам шкодить.
А, також познайомлю вас з іншою класифікацією. Я вже декілька разів сьогодні говорила слово хронічний стрес, що ми в хронічному стресі. Що я мала на увазі, чому я так говорила? Якщо взяти одну з класифікацій, то є три види – базовий, хронічний і травматичний. Базовий стрес – це той, який є у нас щодня. Ну, насправді ми з вами долаємо багато ситуацій, перешкод, труднощів у нашому житті. Кожен з нас вже молодець. Якщо ми зараз тут, ми живі, здорові, наскільки то можливо, то ми вже з вами молодці. Ми вже маємо досвід подолання певних е, базових стресів. Це абсолютно різні ситуації, які з нами щодня. Наприклад, звіт терміново треба було здати на вчора. Вам щось зателефонували, сказали зробити по роботі. А, ну, що завгодно, так? Тобто, як я вже казала, а, маленькі якісь речі, типу там хтось вам наступив на ногу, щось не так сказав в метро, телефон розрядився в неочікуваний раптовий момент і так далі. Тобто це абсолютно маленькі різні ситуації. Найчастіше ми маємо сили, змоги їх долати, і ми, власне, це робимо. І ці речі не мають на нас впливу, на зміну наших когнітивних якихось функцій, процесів, способу життя і так далі. Тобто, перше, що так, якщо підрезюмовувати про це, да, що кожен день з нами такі речі стаються, і ми собі даємо з тим раду. Тут нам не треба не психолог, не там психотерапевт, просто ми самі можемо дати собі з цим раду. Але якщо такі речі є постійними і вони на вас впливають точково з дня в день, то це вже хронічний стрес. Чому я сказала, що українці живуть в хронічному стресі і люди, які за кордоном теж, тому що а, це якесь постійне очікування небезпеки, змін, чогось, що може статися і так далі. І, власне, це є хронічний стрес, така хронічна втома, хронічний стрес, хронічне вигорання, якісь такі явища, які теж супроводжують а, цей термін, да, власне. І тому хронічний – це той, в якому ми з вами знаходимося постійно. А, тут є два варіанти розвитку подій. Власне, ми можемо самі це долати, але для цього треба більше відпочинку, більше ресурсів, більше турботи про себе. Те, про що моя попередня колега Мар'яна казала, так, що треба виконувати певні вправи, піклуватись, та ж чашка кави смачна з гарної кружечки. Тобто ці всі речі, якщо будете робити, вам буде легше це долати і проживати. Але є другий випадок, все одно такі речі, як хронічний стрес, впливають на нас постійно, і вже є певна когнітивна така втома. Простими словами скажу, що ну, ми з вами реально втомилися, в когось порушений сон, в когось знижені процеси типу мислення, пам'яті, сприйняття і так далі, і це є наслідком хронічного стресу. В цьому випадку, як наслідок, ми можемо вже звертатися за допомогою, нам може бути потрібна додаткова підтримка, допомога, це можуть бути і лікарі, да, і психологи, і психотерапевти. Тому я вам пропоную, якщо вже неодноразово сьогодні було сказано моїми колегами, якщо є у вас така потреба, да, то не соромтесь, звертайтесь, ми у вас є, ми з вами поруч. І третій вид стресу – це травматичний стрес. Це, власне, те, що кажуть травма. І, власне, я вам спробую зараз такими простими словами пояснити, що є травмою, що ні. А я вас попрошу в чатику написати, які у вас асоціації викликає травма.
З мого досвіду, коли я в людей запитую, вони кажуть, це якийсь перелом, щось зламалось. Да? І нам таке слово відоме, як з травматології, наприклад. Да? Є така галузь медицини, коли людина має якийсь там перелом, щось собі зламала і, власне, порушила цілісність чогось. Ось таке саме явище є у психіці, коли е, щось жах пишуть в коментарях, е, ну, насправді так, трохи є жах і біль, а, але ну, з цим можна жити, можна це долати. Мої колеги теж будуть говорити про посттравматичне зростання, як з того вийти і так далі. Тому що таке травма? Дивіться, якщо брати медичне пояснення, да, то це поломка, пошкодження, біль, е, якась раптовість і зміна потім у житті. Ми з вами зараз перейдемо до того, що таке психологічна травма, що є психотравмою, що не є психотравмою. І коли так стається, що ми говоримо вже про травматичний стрес, про те, що це є травма і що це має вплив на наше життя. Я думаю, ви чули теж зараз в інфополі багато термінів, таких як флешбеки, тригери, П Т С Р, дистреси, якісь такі страшні слова. Я не хочу вас ними лякати, а це терміни, да? Але я вам спробую простими словами пояснити, що ж це таке. Перше, щоб ми розуміли, що це травма, має бути загроза для життя та небезпека. Це може бути або спостереження за таким явищем, або людина безпосередньо приймає в цьому участь. Наприклад, дитина потрапила в Д Т П, так, і має безпосередньо певні пошкодження і тілесні, і ментальні. Деякі очевидні, і ми одразу можемо з цим бути, да, тобто медики можуть надавати допомогу, а деякі ні, вони проявляються з часом. Тобто, наприклад, потім ця ж дитина відмовляється, каже, я не сяду в автівку, не поїду нікуди з вами, буду йти пішком. Так, те ж саме ми маємо з воєнними наслідками. Да? Деякі речі очевидні, коли приїздить бригада медиків, чи там кризові екстрені психологи, починають людину виводити з стану шоку, ступору і так далі. А деякі речі з'являються з часом. Наприклад, проходить півроку через, після цієї події, да, і людина каже, я не сплю вночі, тому що мені сняться нічні жахи, мені сниться війна, мені сниться те, що я бачив, і те, що я не бачив, в мене постійні перепади настрою, я боюсь е, кожного звуку, кожного шороху і так далі. Да? І це такі часті речі, з якими ми зараз стикаємося, це чуємо. І наступне, що багато людей робить і говорить, вони кажуть, та ну нічого страшного, там, ну який психолог, який лікар, ну якось пройде. Я й до того там не дуже гарно спав, а тут уже три роки так не дуже гарно сплю, по чотири години, по три і так далі. Да? І, власне, це нам такі дзвіночки, що варто звертатися за допомогою. Чому, я поясню. Отже, перший термін – це безпосередня участь там, де є загроза для життя та небезпеки. Наведу вам інший приклад. Наприклад, дитина чи там доросла людина, да, спостерігає за тим, що відбувається з її батьками, але безпосередньо вона в безпеці. Ну, типу, маємо будинок і сарай, дитина сховалась в сарай, а з батьками там щось відбувається. Да, е, і так далі. То, власне, дитина теж спостерігає загрозу для життя, коли б'ють, наприклад, її матір.
до прикладу, і так далі. Тобто, дивіться, має бути або небезпека власна, або спостереження. І я вам відкрию секрет, що ми всі спостерігаємо за небезпекою, або не секрет, да, тому що ми дивимося новини. Коли ми дивимося новини, іноді там публікуються дуже жахливі фотоілюстрації. Не всі канали, не всі засоби медіа закривають ті картинки. Наша з вами психіка сприймає це як реальну загрозу. Тобто, коли жінка бачить а, якісь зображення понівечені дітей, да, ну, різні зображення, не буду вже казати і так далі, які можуть бути, я думаю, ви розумієте, про що йде мова, то, власне, вона сприймається як загрозу для власної дитини. Тому моя вам перша рекомендація – дозуйте е, перегляд новин і дивіться їх бажано у першій половині дня, тому що на ніч перед сном того робити не варто, тому що ваша психіка потім почне малювати ті картинки, те, що ви побачили, домальовувати, ви будете думати, як то сталося, і воно вас буде стресувати і діставляти вам трошки так шкоди, скажімо так. А, тому перше, я вже сказала, це загроза для життя та небезпека. А, чому психотравма є психотравмою? Тому що деякі люди, коли закінчилася небезпека, вони проживають далі її. Наприклад, подія сталася місяць тому, а людина каже, а воно не закінчилось, а, ну, типу, мене виписали з лікарні, типу, я вже вилікувався там після обстрілу, після осколкових поранень, а мені здається, що ні, ну, типу, воно зараз, я щас не можу нічого робити, тому що, ну, воно продовжує відбуватись. І, ну, тобто, ще такий показник, да, про те, як це впливає на ваше життя. Чи ви зрозуміли, що небезпека завершилася, ви зараз в більш безпечнішому місці? Ви зараз можете в чаті а, прокоментувати, да, про те, що, що я не права, тому що небезпека у нас постійно, ми є в загрозі, але, ну, відносно цієї небезпеки є теж певна безпека. Тому якщо вам кажеться, що ви е, в абсолютній небезпеці, все-таки певний безпечний простір і середовище ми створювати можемо. Наприклад, коли ми йдемо в певні укриття, так, то ми якось про себе піклуємось. Тому, ну, так, давайте вже відділяти а, загрозу реальну, потенційну, да, і так далі. Я зараз говорю про той випадок, коли людина вже в безпечному середовищі, але вона продовжує. Наприклад, мама з дитиною евакуйовані там з Бахмуту, да, там за кордоном зараз. У них, умовно кажучи, безпечне приміщення, їжа, те, що закриває їх базові потреби, але, власне, вони можуть казати, ні, зараз прилетить знову. І відчувати це, і ховатися, і робити якісь дії, які стороннім людям будуть показувати, що вони продовжують відчувати небезпеку і бути в ній. Тому ось це і є такий наслідок, який з часом з'являється. Другий фактор – це раптовість та неочікуваність. Як я вже казала і про стрес, так і про травму, тут має бути щось раптове. Дуже швидко. Ось я швидко, раптово, неочікувано зараз зробила помірний голосний звук. Так? Якщо я зараз почну лопати тут повітряні кульки, це теж для вас буде неочікуваний раптовий звук. Але якщо я скажу, що я зараз буду лопати повітряні кульки, так, то, власне, ви вже будете до того готові, ви вже можете вирішити зараз заплюс, закрити вуха, чи виключити мене, чи кудись піти. До чого я вам це кажу? Якщо ви знаєте, що ви маєте досвід з людьми, які мають воєнний досвід, да, То перед тим, як, наприклад, вмикати фен, ви можете сказати, що слухай, мені зараз треба вмикнути фен, да, там, чи пилосос, е, як буде зручно. Ти там, може, в іншу кімнату перейдеш, там, чи я перейду, попередити людину. Тоді це не буде раптовою та неочікуваною подією знову, яка може повертати кудись. А чому у нас зараз там немає феєрверків? Да? Тому що це гучні звуки, які можуть деяким людям нагадувати про, про постріли, да, про обстріли і так далі. Людина може повертатись в той стан і продовжувати жити в ньому, хоча вона умовно в безпеці. Тому вам така наступна рекомендація, якщо спілкуєтесь з людьми, знаєте, що да, людина там була в окупації, чи це військовий, чи після полону, попереджуйте. Чим простіше ви кажете, попереджуйте, говорите про те, що ви робите, тим людині спокійніше. Навіть простій людині, що ви скажете, я до тебе зараз доторкнуся, да, то це вже і про кордони, і про повагу, і про безпеку. Наступний е, формат у нас е, такий показ – це, власне, досвід чи свідок подій. Я вже про це вам говорила, наводила приклади, не буду на цьому зосереджувати свою увагу. І, власне, ще є такий формат, коли знання про те, що трапилася травматична подія з рідними. Коли ми, е, теж згадайте той досвід, да, там в когось у двадцять другому році, коли не було у нас зв'язку з нашими рідними, друзями, колегами, не всі мали інформацію про те, що з ним відбувається, з ним, що відбувається з його рідними. І, власне, це теж була травма, тому що ми не знали. І коли ми дізнавалися раптово якісь новини, а новини у всіх різні, да? Хтось знайшов своїх людей, кого шукав в списках загиблих, хтось знайшов там, де людина поранена, хтось не знайшов досі. На жаль, є такі випадки, коли ми досі не знаємо про долю деяких наших людей. І, власне, це про це. Тому, коли ми дізнаємося про те, що сталося, перша реакція нашої психіки – ні, такого не може бути. І це нормальний процес стадії горювання, проживання, прийняття, неприйняття. Про це теж колеги будуть сьогодні говорити, і пані Наталя в кінці буде говорити про горювання, тому запрошую вас, ця тема теж сьогодні буде. І ще б я додала такий фактор, знаєте, про травми, коли є люди, які працюють в сфері допомагаючих професій. Наприклад, якщо ви там ДСНСник, чи ви працівник поліції, чи ви людина, яка є медиком, да, а це ваша професійна діяльність, ви постійно стикаєтеся з травмами інших, і з фізичними, і з ментальними. І іноді ви вислуховуєте історії, хоч по фаху вашої діяльності це не ваша пряма робота, але ви вислуховуєте це від людей, що сталося, ви це бачите, і ви тоді так теж знаходитесь ніби з одного боку в допомозі іншим, в тому травматичному досвіду іншої людини, в допомозі їх проживанні, з іншого ви сама людина, яка теж отримує цей досвід, так, і, власне, це теж має наслідки. Вони можуть відкладатися, тоді ми вже говоримо там про вигорання, про втому від співчуття, про те, коли наша баночка, е, наша баночка переповнена, те, що я можу витримувати, я вже не можу, мені вже занадто. Ось це про ці випадки. Я бачу ваші коментарі, що ви пишете, Що стрес від виступу – це як розвиток, так, це про такий гарний стрес. І моя колега попередньо говорила вже про кризи, це теж така криза розвитку, певна, да, коли ми, ну, згадайте, якого були маленькі діти, чи є, або ви були маленькою дитиною, що зубики ростуть, у нас це боляче. Але потім виросші зубики нам дають можливість а, їсти, да, пережовувати і так далі. Тому, щоб кудись зростати, ми теж проживаємо певні неприємні симптоми. Я бачу ваші питання, потім у нас буде на це час, ми на них відповімо обов'язково. Ключове питання, яке ви можете собі поставити, якщо ви зараз впізнали себе в тих симптомах, про які я говорила, в тому прикладі, в прикладах, про які я говорила, поставте собі питання, як змінюється життя після цього. Якщо ваше життя змінилося, воно обов'язково змінилося, да? І є певні гарні зміни, які вам подобаються. Але я зараз про зміни вашого стану, про зміни фізичні. І зараз ми так трошки детальніше про ці зміни поговоримо. Тобто поставте собі питання, можете не писати про це в коментарях, це таке особисте, як змінилось моє життя після пережитого досвіду. А, зразу скажу, що до хронічного стресу ми звикаємо і ми можемо проживати. Нас вже не турбує так гостро те, що турбувало раніше. Да? Чому деякі люди зараз не йдуть в укриття, у когось є певні обставини, причини, пояснення, але насправді наша психіка вже не реагує, тіло так гостро, як це було у лютому двадцять другого року, в березні і так далі. А які ж є наслідки? Найчастіше зараз мої клієнти звертаються з порушенням сну. Я дуже детально завжди про це запитую, вам поясню, що таке порушення сну. Поставте собі таке питання, скільки годин безперервного сну на добу ви спите? Що значить безперервного сну? Це ви лягли о десятій, наприклад, ночі, заснули і просну, прокинулись там о другій, чи о четвертій, чи о шостій. Той період, коли ви спали неперервно, це є такий безперервний сон. Якщо ви скажете мені, що ви спите, там, поспали дві годинки, потім дві не спали, потім півтори поспали, потім не спали до четвертої ранку, це не є ок, тому що е, наш сон – це дуже складний процес, і там є певні фази, цикли, процеси, які відбуваються. І, власне, коли ми порушуємо ці процеси або ми в них не вступаємо до кінця, то не відбуваються ті біохімічні реакції в організмі, які мають бути. Те, що має відбутись, не відбувається. Тому е, порушення сну – це коли, давайте так скажу вам, коли треба звертати вже дуже критично за допомогою, прямо от горить. Якщо ви спите менше чотирьох або чотирьох години на добу. Це мінімальна кількість часу, який необхідний для нашого виживання, щоб наш мозок не загинув. Тому я вас звертаю вашу увагу на цей показник. Якщо маєте проблеми з порушенням сну, звертайтесь, ну, до психологів, до лікарів-психіатрів, психотерапевтів. Або якщо у вас немає такої можливості, ви там не готові, да, то можете хоча б до сімейного лікаря звернутися для початку.
Тому порушення сну – це такий важливий показник, який нам говорить, що щось пішло не так, змінилось, наш організм не опрацював так, як треба. Друга – нічні жахи, ви вже писали в коментарях про те, що сняться жахи, війна, пережиті чи ні. Думаю, зрозуміло, що таке нічний жах. А єдине, що скажу, є деякі, від яких ми прокидаємось, і у нас відчуття, що ніби воно продовжується. Це теж показник, що вам треба звернутися за допомогою, тому що організм один не справляється, треба допомога. Я вже казала про те, що відчуття, що подія не завершилася, і ви в ній досі знаходитесь, реакція на звуки та шуми, відчуття загрози та небезпеки, перепади настрою, сум та туга. А також є один із показників, коли нас не радує те, що радувало раніше, нічого не приносить задоволення і зміни про себе. Наприклад, деяка людин, деякі люди починають говорити, що я там жалюгідна людина, чи я никчемна людина, чи я не впоралась, тобто якісь переконання про себе. А також це може бути злість, роздратування та агресія. Це спектр емоцій, які з'являються, і людина так як сірник вибухає. Нічого не відбулося і не сказали, а вона так реагує, тому що вона не може інакше. Ну і ті страшні слова, як я казала вже, флешбеки і тригери, скажу простим текстом, що це таке. А тригери – це те, що е, є оцім сірником, що допомагає йому спалахнути. Наприклад, ввімкнули фен, а людина, це для неї стало тригером, повернулася в той стан, коли був якийсь обстріл, шуми, там якась літала авіація, наприклад. Да? Оце є тригером. Що таке флешбек? Простим текстом вам поясню, це теж симптом травми. А це коли, наприклад, ми дивимося на двері, а вони побиті там після обстрілу, да, і якісь такі покоцані двері маємо, і ми ніби так, перша реакція, ми не розуміємо, тут покоцані двері, чи то фарба облізла, чи що, але ми проживаємо те, як побиті двері, що йдуть осколки, і подія відбувається зараз. А насправді то були просто двері, де облізла фарба. Ну, тобто ось такі приклади, коли ми проживаємо щось інше, ніж те, що є, і це теж симптом нашої травми. Якщо ви фіксуєте такі наслідки, то це про це. Як допомогти? Дуже швиденько скажу вам декілька вправ. Перше – це дихання по квадрату. Всі дихальні вправи, що є, що ви читаєте, бачите, робіть їх. Як це працює? Берете собі ось так, ніби малюєте квадратик, да, там вдих, пауза, видих, пауза. Скільки секунд це робити, так як вам підходить. три секунди, три, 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 або чотири, або по дві, да, в кожної людини своє дихання. Але варто цю вправу робити п'ять хвилин, тому що раніше вам не стане легше. Тому дуже складно, беремо телефон і по телефону собі малюємо вдих, пауза, там, видих, пауза. Наступна вправа – це заземлення. Я вам кажу зараз ті вправи, які допомагають, перевірені вже з людьми в підвалах, в укриттях, в принципі, да, дуже прості. Ви кажете людині, що там ми зараз знаходимося так, то мене звуть так, то зараз там Е, зима, лютий, двадцять друге лютого, дванадцята година дня, да, там тебе звуть так, то скажи мені, а, як тебе звуть, хто ти. Тобто задаєте прості елементарні питання, щоб людину повернути в її стан, в неї в себе, да, як то кажуть, повернутися до себе. Що ти відчуваєш, які смаки, які кольори. Ось такі прості питання. І наступна вправа метелик, яку я вам а, зараз є інструкція, можете прочитати, дуже швидко продемонструю. Якщо у вас є дуже велика така тривога, паніка, то складіть руки, як показано на малюнку, зробіть ось так метелика або ось так, ви теж могли це бачити, цю вправу. А, дихаємо в комфортному темпі, згадуємо, що, що нас хвилює, те, що ми відчуваємо, робимо ось так почергове поплескування, вдих-видих, ще раз робимо, робимо теж п'ять хвилин, запуститься процес парасимпатичної нервової системи в організмі, стане легше, і вам буде вже краще, і тривоги стане менше. Ну і, власне, завершуючи мій відступ, рекомендую вам, зокрема, ці дві книжки, тому що багато є літератури на цю тему, ці дуже такі доволі трошки і, скажімо так, і прості для сприйняття, і, власне, вони наукові. «Тіло веде лік» – дуже гарна книжка, в якій описано, як психотравми впливають на наше тіло. Ви можете тоді зрозуміти для себе її, прочитавши, наприклад, чому у вас все добре з судинами влітку, але ви відчуваєте холод в ногах. Тому що ви були колись в підвалі, там сиділи, вам було холодно, да? До прикладу. Інша книга «Вибір» – це теж про такі сенси, про які ми вже сьогодні говорили, про багато таких філософських роздумів, ну і про, в принципі, Едіт Егер, людину, яка мала наслідки психотравматичних подій, як їх долала.